Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні чергове у нас спортивне відео. Поговоримо про основні принципи набору м'язової маси. Щоб правильно, ефективно набирати м'язову масу, потрібно дотримуватись п'ять основних принципів. Перший – це калорійний профіцит. Профіцит – це надлишок. Це означає, що ви маєте споживати більше калорій, ніж витрачаєте. У попередньому відео про принципи схуднення я розповідав, як розрахувати свою добову норму калорій. Наприклад, якщо у вас базовий рівень споживання дві тисячі двісті калорій, то для набору е, додаємо в середньому триста кілокалорій і виходить дві тисячі п'ятсот кілокалорій. Це є ваш орієнтир. Приблизно, щоб ефективно набирати м'язову масу, треба мати профіцит біля трьохсот кілокалорій. Другий принцип – це силові тренування. Без силових тренувань ніяк. Якщо при схудненні можна більш-менш обійтись без них, то при наборі м'язів вони обов'язкові. Ви маєте постійно стимулювати м'язи для зростання. Третій принцип – це принцип прогресія навантаження. М'язи швидко адаптуються, тому нам потрібно їх поступово збільшувати або навантаження, або вагу, або кількість робочих підходів. Про це я знімав окреме відео. Будь ласка, подивіться, щоб я вже тут не повторювався. Четвертий принцип – це контроль білків, жирів, вуглеводів. Відповідно, білків повинно бути в споживанні, в споживанних нами продуктах приблизно два грами на кілограм ваги людини. Жирів близько один грам на вашу вагу, на один кілограм ваги. І, відповідно, вуглеводів залишаємо по поточному принципу. В принципі, я в попередньому відео про схуднення давав вам формули, а також додаток, згідно якого я дивлюсь, скільки я споживаю білки, жирів, вуглеводів, яка в мене калорійність, скільки потрібно, скільки я, відповідно, вже спожив. Повторно в цьому відео також в кінці скину вам, щоб ви могли користуватися. Там все дуже просто. І п'ятий принцип – це раціональне планування. Найчастіша помилка – це тренування навмання, без плану, без прогресії, а ще надмірні очікування. Набір м'язів – це марафон, а не спринт. Тут потрібно терпіння, системність і ваш внутрішній мотиватор. До речі, хочу е, це правильно сказати, Добре. Порадуватись своїй вазі сьогодні, похвалитись, о, буде так правильніше. Сьогодні в мене на вагах показало сімдесят вісім і вісім. Тому все йдемо по плану до своїх омріяних сімдесяти п'яти кілограм. Тому ми на правильному шляху. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. Попереду багато спортивних, теплих історій.